Усім привіт! З вами Діма Діджи. Ми знову знаходимося на нашій вейкбазі у Ікс-парку і хочу вам трошки розказати історії про фойлінг. Да? Ми починали от з цього фойла, оце легендарний фойл Angry Engine, з якого ми починали у 2020 році. Він нас дуже виручав, ми на ньому катали і за катером, і катали, ну, більшість за катером, і у парку на канаці теж. Ну, от. Це <laughs> старий, но бойовий, як то кажуть, легенда, наша легенда клуба. Ми починали ось з цього фойлу ми починали. Далі в нас є вже для навчання більш моделі, от така моделька, да, от F1 модель, да, ця моделька ми використовуємо для навчання на свінгом і навчання за катером. От на цій моделі ми починаємо. Це саме топове, предсказуєме і, будемо казати, ну, легке в навчанні крилишко. Оцей комплект, це дуже класний комплект, він дуже легкий для початкового рівня, він дуже стабільний і з ним дуже легко подружитися. Ідемо далі. Наступний варіант це отаке крило. Це вже йде карбонове крило, бачите, да, карбонове крило. Ось. Це моделі не буду казати, я потім вам розповім про кожний цей комплект окремо. Оцей комплект від F1, він дуже вже на середній уровень, да, коли вже вмієте катати і хочете прогресувати, тоді вам потрібен отакий комплект з такого плану крилом. Це крило теж перекриває два напрямку, і вінг, і вейк, тому це наступний варіант. Далі, коли вже ви більш прогресуєте, вже, ну це, думаю, на другий сезон. В першому сезоні ви пройдете два крила. Оці два крила, оці два крила, оці два комплекти вам на перший сезон хватить отак за глаза. І щоб ви були готові і розуміли, що вінфойлінг крила, ну, не можна, да, обмежитися одним крилом. Якщо ви хочете з більш напрямків захватити, щоб кататись, да, і він з вінгом, і за катером серфити, повинно бути як мінімум два крила, два комплекти. Ну, це вам розкажемо далі.